Доброго ранку. Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Михайлик мій, як завжди, мене перебиває, запитує, як ви бачите, я йду на роботу, а він кричить ззаді за мною, чи я собі обідати взяла. Взяла, звичайно. Мені ж там ніхто нічого не дає. Все треба, якщо можна взяти, можна купити верніше. Але купляти, коли вдома щось є, то якось не камільфо мені. Але я не про те, друзі. Я про те, ого, який файний великий. Давно вже таких виділа. Зараз покажу. Красотінь, правда? Кажуть, що вони занесені до червоної книги, не знаю. Попробую його зараз відкинути у травичку. Подивіться, друзі, яка стойка. Яка стойка смірна, яка оборонна позиція. Дивіться. Та не бійся, я тебе не чіпаю. Я просто, друзі, його відкинула. Але я тут хочу не про це розказувати. Зараз буду розказувати. Помину ці сусідські машини та й буду розказувати. Ви знаєте що, друзі? Я вам хочу розказати веселу, щасливу новину. <laughs> Як то кажуть, сьогоднішнім днем ми стали щасливими батьками. Дякувати Богові, сьогоднішнім днем, пізно вечором, нас Бог нагородив донечкою Мар'янкою. Ось і сьогодні уже двадцять вісім років, як ми щасливі батьки. Я коли, друзі, згадую, як то все відбувалося, як то було, як ми дізналися новину, що я вагітна, це просто можна писати книжку. Як мій Михайлик мене беріг, як зіницю ока.
Хоча то нереально. То нереально. В селі то нереально зберегтися аж так, щоб нічого не робити. Але, друзі, промайнуло двадцять вісім років, і Мар'янка наша доросла. Господиня, мама, дружина кохана. А ми, батьки, старіємо. Сльози мені котяться з одної сторони від радості, з другої сторони від того, що ми старіємо. Ой, Боже, Боже, що зробити? Нічого не зробимо. Таке життя. Але життя продовжується. І я сьогодні знову йду на роботу, як ви бачите. Неділя, двадцять дев'яте червня, і я йду на роботу. Подивіться, яка красота. Яка красота вздовж. Ой, все красиве, все буяє. Що це за квіточки, я не знаю. Зараз подивлюся в гуглі і вам скажу. Скабіоза літня. Ось так називаються ці квіточки. Голубенькі, фіолетові, навіть не голубенькі. Ой, тут всякої всячини у нас, що не зустрінеш. Ось почав уже цвісти Петрів батіг. Ну, по крайній мірі, так того року я дивилася в гуглі. Так називається. Як правильно, не знаю. Підкажіть, якщо знаєте. Це теж не знаю, що цвіте біленько, але ми його прозвали Маруська. Чомусь не знаю чому. Дуже багато різного трав'я. Різного трав'я. Дуже багато. Всякої всячини. Що в нас тут тільки не побачиш по цій дорозі. Ой, Боже. А так, трошки з вами поговорю, заспокоюся.
Бо це, це просто, дивіться, ще щось. Ще якийсь горошок. Всякої всячини можна побачити тут. Що не хочеш. Так, добре. Пішла я. Добре, друзі. Хочу ще до Мар'янки своєї подзвонити. Вже якби пів дев'ятої. Думаю, що встала Максимкові їсти варити. То зараз хочу їй подзвонити, привітати вживу. Бо Фейсбук це добре, інтернет-мережі добре, але вживу то є вживу. Хоча, яке це вживу через телефон. Але все рівно, все рівно. Так що всім бажаю гарного дня, спокійного. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую, що ви у мене є. До нових зустрічей. Па-па-па-па.